Змагання з художньої гімнастики давно вже не рідкість у Рівному. Так, цьогоріч кращих спортсменок України та ближнього зарубіжжя зібрав шостий турнір «Золота осінь». Організатори кажуть, щораз відразу змагання вдається зробити ще кращими.
Ми ставимо акцент на сильніших дітях, і в цьому році це нам вдалося, бо по майстрам спорту, якщо ви замітили, приїхали дуже класні діти, є чому повчитись.
Всього позмагатися у Рівному зібралось 35 команд загальною кількістю більше 300 спортсменок віком від 4 до 20 років з усіх куточків України. Впродовж 2 днів змагалися гімнастки, а статус міжнародних турнір отримав завдяки гостям із Білорусі.
Готовились очень упорно. И, конечно же, желание победить хочется. Для детей у нас команда, детки маленькие, для них это практически первое соревнование для многих, такой вот старт международный, поэтому это, конечно же, опыт.
У підсумку після 2 днів змагань найбільшу кількість золотих медалей вибороли спортсмени із Києва. Неофіційне командне срібло забрали додому львів'яни і третіми фінішували гості із Дніпропетровська.